Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Земельний навігатор». Проєкт, який створений для того, аби ви отримували фахову відповідь на земельні питання. І наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства «Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою». Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Власне, розпочнемо з підсумків минулого 2023 року. Як ви оцінюєте попередній рік у галузі земельних відносин? З якими викликами та змінами довелось зіткнутися українським землевласникам й користувачам землі?
Другий рік війни не вплинув загалом на розвиток галузі. Я вважаю, що з початку минулого року земельні відносини досить так активізувалися. Ми це спостерігаємо, по-перше, що ринок землі вийшов практично на ті показники, які були до воєнного стану. Також в минулому році було проведено більша кількість земельних торгів. Теж ми спостерігаємо, порівнюючи 22 рік і 23 рік, що кількість земельних торгів виросло. В минулому році також вперше, з чим стикнулися українці, це сплата мінімального податкового зобов'язання. Низка була внесена змін в земельне законодавство, одне з яких це таке досить прогресивне, на мою думку, напрямок – це створення Земельного банку України. Це проект, який в майбутньому дозволить наповнювати держбюджет на 7-8 мільярдів гривень щорічно. Також загально можна сказати, що в земельній сфері він був більш-менш стабільний, враховуючи виклики, які постали перед українським народом. Враховуючи це все, то минулий рік був досить стабільний.
Як умови сьогодення позначились на функціонуванні вільного ринку землі в Україні та на Вінниччині, зокрема, і як вінничани купували та продавали землю?
Враховуючи те, що фокус продажів землі змістився на центральні західні регіони, ми знаємо, що в східних і південних областях ведуться бойові дії, відповідно, і можливість обробляти землю, сільськогосподарські землі в цих областях досить ускладнена або є неможливою. Тому загалом ринок землі і саме в цій частині, можна сказати, не функціонував. Він перемістив свій фокус до центральних і західних областей. <clears throat> В загальному Вінниччина займає перше місце серед областей по Україні. Сьогодні в нашій області продається найбільше земель і купується. Ми беремо інформацію, що стосується договорів купівлі-продажів, міни, дарування. Сьогодні в області близько 1000 земельних ділянок продається у місяць. Зразу за нами йде Хмельницька область. Якщо ми подивимося час, який був до війни, найбільше продавалось землі в Сумській і Харківській областей. Тому тут можемо сміливо сказати, що в нашій області досить активно продаються землі, ми практично виходимо на довоєнний рівень. Що стосується кількості, то з початку функціонування ринку землі в Вінницькій області було переоформлено більше як 17 тисяч земельних ділянок. Якщо порівняти із Україною, це 247 тисяч 500 земельних ділянок. Сюди також входять землі, які раніше були під мораторієм. Ми маємо розуміти, що ринок землі відкрив можливість продавати і купувати землю для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, так звані паї. Тому землі для ведення особистого селянського господарства раніше також продавались. Тобто з загальної кількості цих земель, які були продані, третина – це паї. Тобто про те, що говорили, можливі ризики щодо великої кількості продажу чи скуповування землі в одні руки, цього не відбулося, тому що тільки третина цих земель з невеликої кількості, третина земель – це є паї.
Чи змінилася вартість сільськогосподарської землі в області в порівнянні з минулим роком? І яка середня вартість за гектар землі на Вінниччині станом на сьогодні?
Ми аналізуємо ту вартість, яку маємо з офіційних джерел. Це вартість, яку подають Держгеокадастр та нотаріуси. Сьогодні вона порівняно з минулим роком піднялася в нашому регіоні на 6-7 тисяч гривень, але офіційно ті дані, які вказують в договорах купівлі-продажу, сьогодні це 43 тисячі гривень за гектар, вони не відображають в повній міру ту вартість, яка є реальна на ринку. Тобто, якщо аналізувати ринок, то один гектар сільськогосподарської землі приватної форми власності коштує від 1,5 до 4 тисяч доларів. Тому загалом вартість практично не змінилася, але добре те, що вона не упала.
Яких змін варто очікувати у галузі земельних відносин у 2024 році?
Найголовніше, мабуть, це те, що ми переходимо на 2-й етап земельної реформи. Тобто тепер на ринок вступають юридичні особи, збільшилась кількість гектарів, які можна придбати в одні руки. Друге, це, на мою думку, запуск земельного банку. Це дасть можливість користувачам землі розширити свій земельний банк, дасть можливість ті землі, які сьогодні знаходяться в тіньовому обігу, з яких держава не отримує ніяких коштів, дасть можливість їх офіційно через відкриті земельні торги прозоро здати в оренду. Перше, держава отримуватиме орендну плату. Друге, що люди, які бажають працювати на землі, там будуть різні лоти від невеликих 1, 2, 5 гектарів і до великих лотів у 1000 гектарів. Буде можливість будь-кому зареєструватися і прийняти участь, взяти в оренду земельну ділянку практично по всій підконтрольній території України. Також вважаю, що цей рік ми будемо спостерігати сплату мінімального податкового зобов'язання вже не 4%, як це було раніше, а буде 5%. Цей відсоток збережеться на слідуючі роки. Тобто теж на цьому варто звернути увагу. І також важливим є те, що власники земельних паїв, які мають сертифікати, але не встигли оформити правовстановлюючі документи, якщо це не зроблять за цей рік, то з 1 січня 2025 року вони можуть втратити свої паї. Тому їм потрібно переглянути документи, які в них є, щоб привести їх у відповідність до існуючого законодавства.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, що передбачає 2-й етап земельної реформи, який стартував цього року, які можливості допуск на ринок землі юросіб розкриє для звичайних землекористувачів та агровиробників?
Я нагадаю, що перший етап після запуску він передбачав купівлю тільки фізичними особами землі сільськогосподарської в розмірі до 100 гектарів в одні руки. 2-й етап вводить на ринок юридичні особи і також змінює кількість землі, яку можуть купувати українці в одні руки, до 10 тисяч гектарів. Тобто це дасть можливість залучення коштів, це дасть можливість створювати, як я й говорив, земельний банк підприємствам, які працюють на землі, людям, які хочуть працювати на землі. Але наголошую, що це не стосується державних та комунальних земель. Тобто державні комунальні землі сільськогосподарського призначення не продаються, продаються тільки приватні. В даному випадку ми говоримо про те, що якщо про ринок землі, то мова йде про приватних осіб, про тих людей, які мають у власності сільськогосподарську землю.
Як це вплине на вартість землі?
Я думаю, що маючи приклад проведення земельних торгів взагалі, ми бачимо, що якщо два учасника торгів, це нижча ціна, якщо 10 учасників цінів, це вища, учасників торгів, це вища ціна. Тому Проводячи аналогію, варто зазначити, що буде більше учасників, а якщо буде більше учасників, то буде, значить, більше бажаючих придбати землю. Це, в свою чергу, може підвищити вартість землі. Але тут розуміємо, що є обставини, війна, наприклад, те, що сьогодні не всі будуть мати бажання інвестувати в землю, тому що все одно в будь-якому випадку в різних регіонах є різні ризики. Але аналітики говорять про те, що вартість землі може зрости до 15%. Я думаю, що супервеликого ажіотажу не відбудеться, що це буде теж на рівні 2021 року, тобто все має працювати, на мою думку, досить стабільно, без якихось окремих тисячів гектарів скуповування землі в одні руки.
Щодо іноземців, чи означає цей етап допуск іноземців до українського ринку землі? І чи варто боятися такого ризику?
Так, люди часто задають таке запитання. Це неможливо ні фактично, ні юридично. Сьогодні земельне законодавство забороняє і, тобто, не дозволяє продаж сільськогосподарських земель іноземцям. Якщо ж люди вирішать на всеукраїнському референдумі прийняти рішення і допустити іноземців до ринку землі, тільки після цього така змога буде. Сьогодні ні фактично, ні юридично іноземці не можуть купувати. Також є запитання, чи юридичні компанії можуть бути українські юридичні компанії, а де засновником є іноземець. Тобто тут теж все перевіряється. Кінцевим бенефіціаром має бути українець, тобто власником юридичної компанії має бути тільки українець. Тому в будь-якому випадку іноземці не претендують на купівлю української землі.
На що слід звернути увагу власникам та користувачам землі у цьому році? І також, може, ви тут підкреслите, що власникам невитребуваних паїв залишилося рівно рік, щоб оформити право власності на землю, а також мінімальне податкове зобов'язання.
<clears throat> Дійсно, це важливо, тому що залишилось практично менше року для того, щоб дооформити. Я хочу тут детальніше пояснити. Документ, який посвідчує право власності на земельну ділянку, є державний акт або витяг з реєстру речових прав. Тобто, якщо в людини є державний акт на пай, все добре, це її не стосується. Якщо після 13-го року людина оформляла паї і має вже витяг, тобто державні акти вже тоді не видавали, а має витяг з реєстру речових прав, то в такому випадку теж їй немає про що хвилюватися. Мова стосується тільки тих, в кого є сертифікат на право на отримання земельної ділянки, отримання паю, і він далі не звернувся нікуди для реєстрації в законний спосіб. Таким людям потрібно звернутися за місцем розташування земельної ділянки В орган місцевого самоврядування, тобто сільську, селищну або міську раду, із заявою про те, щоб надали дозвіл на розроблення документації для того, щоб внести таку земельну ділянку до кадастру. Маючи такий дозвіл, вони можуть звернутися до нас у Вінницький інститут землеустрою, і далі ми все дооформимо і зареєструємо в кадастрі, і зареєструємо речове право на таку земельну ділянку, після чого всі норми будуть дотримані. Тобто це питання номер один для власників паїв, які ще не мають документ. Також те, що стосується, на що звернути увагу, як я й говорив, мабуть, це земельний банк, слідкувати за його запуском. Також в цьому році будуть власники земельних часток паїв і власники землі, частина будуть закінчуватись договори оренди. Я би рекомендував не поспішати, не заключати безпосередньо договір з тим, з ким у них був, а спробувати скористатись земельними торгами і виставити право оренди на торги. Тобто людина залишається власником землі, не просто віддає комусь в оренду, а робить із земельної ділянки предмет конкуренції. І тоді вже не одна особа буде визначати орендну плату, це буде 4, 5 чи 6 тисяч гривень. А як показує практика по земельних торгах, вартість оренди зростає в 3, 4, в 5, в нашій області взагалі в 6 разів. Тобто, якщо ми беремо 12% від нормативно-грошової оцінки, то досить часто бувають випадки, коли вартість оренди становить 50 і 60% від нормативно-грошової оцінки. Тому я би рекомендував вінничанам спробувати, не боятися цього. Якщо торги не відбудуться, власник землі нічого не втрачає, потім він може скористатися тим правом, яке в нього є, і передати безпосередньо тому, кому він бажає. Тобто земельні торги не зобов'язують додаткової сплати кудись чогось. Тому я би рекомендував спробувати здати свою земельну ділянку в оренду через торги. Разом з цим, ще те, що ми говорили, сплата мінімального податкового зобов'язання, я рахую, теж за цим потрібно слідкувати, розуміти, чи сплатили його в минулому році, і слідкувати в цьому році теж за його сплатою.
Нагадайте, будь ласка, що це таке? Це мінімальне податкове зобов'язання і як воно нараховується?
Мінімальне податкове зобов'язання – це певний мінімум сплати податків із земельної ділянки, який включає в себе податок на землю, податок з доходу фізичних осіб, податок з урожаю, який проданий з цієї земельної ділянки, а також військовий збір. Якщо сума цих податків буде менша від мінімального податкового зобов'язання, я нагадаю, це 5% від нормативно-грошової оцінки, то власнику землі доведеться цю різницю сплатити. Мінімальне податкове зобов'язання розраховується за попередній рік, тобто в У 2024 році власникам землі доведеться сплатити його за 2023 рік. Ми маємо розуміти, що сплата такого податку відбувається тільки після того, коли власник землі отримав відповідне повідомлення з податкової служби.
На кого поширюється необхідність сплатити мінімальне податкове зобов'язання?
Воно поширюється на власників землі, власники, грубо кажучи, це мають бути власники паїв, а також власники сільськогосподарських земель, які свої землі не здали в оренду, а обробляють самостійно. Тобто, якщо земельні ділянки знаходяться в оренді, власники землі не сплачують цей податок, мінімальне податкове зобов'язання.
Чи передбачена відповідальність за несплату або несвоєчасну сплату цього податку?
Так, відповідальність є. Після отримання власником землі податкового повідомлення він має протягом 60 днів сплатити це мінімальне податкове зобов'язання. Якщо ж він його не сплачує вказаний термін, то відповідно до нього йому нараховується пеня або застосовуються штрафні санкції. Ці штрафні санкції пеня залежать від того, наскільки протермінована сплата цього податку. Тому, звичайно, рекомендуємо після отримання такого повідомлення відразу протягом 60 днів його сплатити.
На якому етапі зараз створення земельного банку?
В минулому році, в кінці літа, було прийнято відповідний закон, який дозволяє вилучати землі з одних державних сільськогосподарських підприємств і передавати їх в інші. Тобто держава сьогодні за розпорядженням Кабміну може регулювати неефективність використання землі і передавати тим підприємствам, які можуть працювати більш ефективно. Це якраз і є передумовою створення земельного банку, цього проекту. Але закон один не може врегулювати всі нюанси. Тому, відповідно, мають бути прийняті підзаконні акти. І сьогодні очікується прийняття 3 постанови Кабміну, які дозволять і зможуть врегулювати ті зміни, які будуть врегульовувати процес самого земельного банку. Одне, що можу сказати, сьогодні процес інвентаризації земель, тобто, можна сказати, такий аудит цих підприємств, з яких планується вилучатися земля, він вже проходить, доходить до завершення, тобто десь в лютому буде 100% розуміння, з яких підприємств такі землі будуть вилучатися і в який із операторів Лендбенк вони будуть консолідуватися. Тому Сьогодні він на етапі створення. Я думаю, що, мабуть, місяць-два і він вже почне функціонувати. Але це буде його тільки запуск для того, щоб провести перші земельні торги. Ще пройде певний час на оформлення цієї землі. Маємо розуміти те, що скористатись правом такої оренди, бажаючи обробляти землю, зможуть орієнтовно в червні, липні цього року. Тому і наголошуємо на тому, щоб вінничани слідкували, адже землі будуть здаватися в оренду не тільки в Вінницькій області, а й в суміжних областях. Тому, я думаю, бажаючих буде достатньо.
Чи плануються зміни в питаннях безоплатної приватизації, яка, як відомо, була заборонена з початком дії воєнного стану в країні? І хто сьогодні може приватизувати землю?
Я нагадаю, що з початком дії воєнного стану дійсно було заборонена будь-яка приватизація, і практично через рік в якійсь мірі вона була відкрита. Тобто власники будівель, тобто присадибних, припустимо, будівель, мають сьогодні можливість приватизувати земельну ділянку. Тобто тут треба відокремлювати, якщо в сільській місцевості, наприклад, людини є будинок, і він бажає приватизувати, людина бажає приватизувати земельну ділянку біля цього будинку, то сьогодні законодавство це дозволяє. Сьогодні є заборона в приватизації земель без нерухомого майна, тобто так званий, як прийнято говорити, по 2 гектара сільськогосподарської землі, сьогодні цей процес заборонений. Я вважаю, що це правильно, тому що в час, коли в країні війна, розпоряджатися землею на власний розсуд – це не зовсім доречно. Ми маємо приклади того, коли Держгеокадастр розпоряджався землею, було багато нарікань, <clears throat> було багато недовіри. Потім ці повноваження передали в громади, і ми думали, що вже в громаді, коли керівник громади і депутати працюють разом спільно для громади, що зміниться і вони будуть все-таки ефективніше розпоряджатися землею, але з плином часу, навіть через півроку, бачимо нарікання на порядок розпорядження і спостерігаємо те, що не завжди тим, хто має право <clears throat> на отримання землі, не завжди вони ці землі отримують. Тому я рахую, що зараз недоречно, зараз наші воїни на рубежах, на нулі обороняють державу, а хтось в цей час ділить землю, мабуть, це не зовсім правильно. Тому підтримую те, що на сьогодні є така заборона. Є певні Є сьогодні погляди такі, щоб дозволити цю приватизацію. Є декілька законопроєктів в різних форматах, але вони ще не дійшли до розгляду. І я думаю, що на рівні країни таких змін до закінчення війни прийнято не буде.
Пане Ярославе, дякую вам за роз'яснення.
Дякую.
Про новий етап земельної реформи та очікувані зміни у новому році говорили з Ярославом Ярославським, директором державного підприємства Вінницький науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою.